Повернення Венздей, приквел до культової франшизи «Чужий» Рідлі Скотта, історичний екшен з Джейсоном Момоа, новий проєкт від творця Коня Боджека і другий сезон «Миротворця». Про все це далі.
Привіт! Ви на каналі Серіалівка. У цьому відео я розповім, які цікаві серіали виходять у серпні, щоб вам було простіше обрати, що подивитись. Якщо вам сподобається такий контент, натисніть вподобайку. Не сподобається – завжди можна передумати.
З 1 серпня почала виходити історична драма «Вождь війни», заснована на реальних подіях. Тривалий час Гавайські острови розділені на чотири королівства та перебувають у стані війни між собою. Коли в кінці 18 століття їм починає загрожувати ще й колонізація європейцями, шляхетний воїн Каяна вирішує очолити боротьбу та зіграти ключову роль у спробі об'єднати острови, щоб захистити їхню незалежність і культуру. Головну роль виконує Джейсон Момоа. Він же є і творцем шоу. Актор сам виріс на Гаваях і його батько корінний гаваєць. Тож таким чином він хоче вшанувати пам'ять своїх предків. Теж 1 серпня вийшов черговий мультсеріал з кіно Всесвіту Марвел «Очі Ваканди». Він розповідає, як герої Ваканди з різних історичних епох повертали на батьківщину артефакти з вібраніума, вигаданого металу, що має надзвичайну здатність зберігати і вивільняти кінетичну енергію. Кожен із чотирьох епізодів має окрему історію. 6 серпня відбулось довгоочікуване повернення Венздей. Вийшла перша частина другого сезону. Венздей Адамс повертається до Академії Невермор, де її чекають нові таємниці та старі друзі. Вона опановує свої надприродні здібності та долає травми після подій першого сезону. Їй доведеться зіткнутися з новим таємничим ворогом і запобігти смерті своєї сусідки по кімнаті Енід Сінклер. Серіал поєднує елементи містики та чорної комедії, зберігаючи атмосферу оригінального шоу. Решта серій вийде 3 вересня.
Якщо ви за 3 роки вже забули, що було у першому сезоні, то на каналі є детальний переказ.
Також 6 серпня почав виходити другий сезон «Платонічного кохання», який розповідає про колишніх кращих друзів Віла та Сільвію, які воз'єднуються після довгої розлуки і підтримують одне одного під час проявів кризи середнього віку. Їхні незвичайні платонічні стосунки руйнують звичні життєві уклади обох і приводять героїв до безлічі веселих і дивних переживань. У міру того, як їхня дружба стає дедалі складнішою і дестабілізує їхній побут, Вілу і Сільвії доводиться переглянути свої життєві пріоритети. Навколишні запевняють їх, що між дорослими чоловіками і жінками не буває просто дружніх стосунків, але їхня зустріч спростовує всі ці домисли. Головні ролі у серіалі виконали Роуз Бірн та Сет Роген. З 12 серпня почав виходити серіал «Чужий. Земля», приквел до культової франшизи «Чужий» Рідлі Скотта. Події розгорнуться за 2 роки до подій фільму, тобто у 2120 році, коли космічний корабель, що збирав зразки форм життя з інших планет, зазнає аварії на Землі. На волю вириваються смертельно небезпечні істоти. Серед них, звісно, і слинявий ксеноморф, який так полюбляє вириватися з людських грудей. Серіал поєднує елементи наукової фантастики, трилера і жахів, створюючи атмосферу напруження і невідомості. Головні ролі у серіалі виконують Сідні Чендлер, Алекс Лотер, Тімоті Оліфант та інші. Сам же Рідлі Скотт теж долучився та став виконавчим продюсером. За деякими даними, бюджет склав більше ніж 250 мільйонів доларів. 13 серпня вийшов шпигунський трилер «Метелик». Сюжет розгортається навколо Девіда Чана, колишнього співробітника американської розвідки, який намагається залишити своє минуле позаду та розпочати нове життя в Сеулі. Однак його спокійне існування порушується, коли для його ліквідації надсилають агента, яким виявляється Ребека, його донька. Тепер вона професійна вбивця, як і її батько, і працює на зловісну приватну розвідувальну компанію, яку насправді колись заснував сам Девід. Але тепер її очолює безжальна і амбітна Джуно, яка прагне його знищити. З 20 серпня почне виходити міні-серіал «Заплутана історія Аманди Нокс», заснований на реальній історії. У 2007 році в Італії американську студентку Аманду Нокс помилково засудили до 26 років у в'язниці за нібито вбивство її сусідки по кімнаті. Вирок згодом скасували, але її знову судили заочно, знову засудили і знову виправдали. Ця справа привернула увагу світової преси і породила низку протиріч, пов'язаних з перебігом розслідування та італійською системою правосуддя. В центрі оповідання лежить боротьба головної героїні за доведення її невинності та відновлення репутації і свободи. У створенні серіалу була задіяна сама Нокс, а однією з виконавчих продюсерок виступила Моніка Левінськи. З 21 серпня повернеться серіал «Миротворець» із другим сезоном. Головний герой завжди вважав себе безстрашним супергероєм та рятівником світу, але його не можна назвати гуманним, адже для досягнення цілі він міг вчинити злочин або піти на вбивство, аргументуючи свої дії як шляхетні для збереження миру і безпеки інших. Після подій попереднього сезону, в якому команда невдах з Аргуса на чолі з Крістофером Смітом врятувала світ від зловісних метеликів з космосу, до них все одно ніхто не ставиться як до героїв. Поки вони шукають своє місце в світі, на п'яти їм наступає команда спецагента Ріка Флега старшого, батька Ріка Флега молодшого, несправедливо вбитого миротворцем у фіналі загону самогубців. Дія другого сезону відбуватиметься через місяць після подій, представлених у недавньому «Супермені». Також 21 серпня вийде політичний трилер «Заручник». Його події починаються з міжнародного саміту між лідерками Великої Британії та Франції, коли невідомі викрадають чоловіка британської прем'єр-міністерки Ебігейл Далтон, а французька президентка Вів'єн Тусен піддається шантажу. Обидві лідерки – сильні впливові жінки, змушені об'єднатися попри взаємні підозри, аби зберегти стабільність та безпеку своїх країн. «Заручник» – це інтелектуальний трилер, де інтриги, дипломатія та особисті драми переплітаються, створюючи гостру атмосферу та високий рівень напруги.
З 22 серпня буде виходити третій сезон «Вторгнення», який розповідає про напад інопланетян на Землю. Його показано крізь призму поглядів звичайних людей. Їхні історії, а також руйнівні події, з якими їм доводиться стикатися, розгортаються в режимі реального часу. Перші два сезони показували, як це відбувалося з перспективи простих землян із різних куточків світу, а у третьому герої вперше об'єднуються в мультинаціональну команду. Ще 22 серпня вийде мультсеріал «Коротко кажучи» від творців культового коня Боджека, або в іншому перекладі, якщо коротко. У центрі сюжету двоє братів і сестра, які роблять те, що і будь-які інші близькі родичі. Постійно сваряться, дістають одне одного та лише зрідка виказують свою любов. Сюжет скаче в часі, показуючи їх у дитинстві та в дорослому віці. Це комедія для кожного, хто коли-небудь любив чи ненавидів свою сімейку, описують серіал у Netflix. З 27 серпня почне виходити приквел до серіалу «Список смертників» з під назвою «Темний вовк». Історія розповість про Бена Едвардса, якого грає Тейлор Кіч. Приквел розкриває його мотиви. Дія відбувається за 7 років до події оригіналу і розповідає історію Едвардса після звільнення з морських котиків, коли він занурюється у таємний світ ЦРУ. До своєї ролі також повернеться Кріс Пратт. І наостанок з 27 серпня почне виходити другий сезон серіалу «Моє життя з Волтерами», заснований на одноіменному романі Алі Новак. Цей проєкт поєднує драму втрати, адаптацію до нового життя та романтичні переживання юності. У центрі сюжету Джекі Говард, яка нещодавно втратила батьків у трагедії. Її забирає до себе опікунка місіс Волтер, і дівчина переїжджає в сільську місцевість у штат Колорадо до великої родини Волтерів, де семеро братів і одна сестра. У новому сезоні ми побачимо, як діти Волтерів стикаються з новими викликами у школі та в позашкільному житті, як батьки намагаються знайти спільну мову з ними та між собою, а також як вони намагаються налагодити стосунки з сусідами та іншими мешканцями нового міста.
На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше, або може ви вже щось подивились. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал з новинами і трейлерами, і може там згодом з'явиться щось ще. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі або стати спонсором каналу. Для цього необхідно натиснути на кнопочку «Спонсорувати» або перейти за посиланням, якщо ви дивитесь з мобільного додатку. Також не забувайте про підписку, вподобайку, коментар, все те, що може допомогти розвитку моєму каналу. Я вам буду дуже вдячна. Бережіть себе і до нових зустрічей!